Привіт, я Тейлор Хаглер. IONIQ п'ять N від Hyundai забезпечує електрифіковану продуктивність як на звичайній дорозі, так і на гоночному треку. І як частина цього досвіду ви можете налаштувати багато параметрів продуктивності IONIQ п'ять N. Перш ніж змінювати налаштування, обов'язково пройдіть повний туторіал з використання режиму N у вашому автомобілі. Виберіть режим N, потім піктограму меню, а потім туторіал. N Grin Boost забезпечує максимальне прискорення з підвищеною потужністю та реакцією до десяти секунд. Його не можна активувати, якщо активна будь-яка з наведених нижче функцій або налаштувань. N-Race, круїз-контроль або інтелектуальний круїз-контроль, або ручне обмеження швидкості. Щоб активувати його, натисніть кнопку N Grin Boost і прискортесь. Екранний таймер буде відраховувати десять секунд бусту. Після завершення система зачекає десять секунд, перш ніж знову можна буде активувати N Grin Boost. Ось кілька речей, про які слід пам'ятати при використанні N Grin Boost. N Grin Boost не слід використовувати в погану погоду або в пробках. N Grin Boost не буде доступний для використання, якщо батарея має низький рівень заряду. Детальну інформацію щодо налаштувань та функцій IONIQ п'ять N ви знайдете в інструкції по експлуатації. Більше матеріалів щодо моделі IONIQ п'ять N розміщено на навчальному порталі та додатку.